Придатний. Повністю, повністю на сто відсотків придатний. Відтак немає жодних обмежень у виконанні найвищого чина чоловіка, громадянина, воїна. Захищати нашу любу, єдину, соборну, переможну, багату українську Україну. Все. В Л К благополучно завершив, вивалив вкотре болта тим, хто мене намагався, можливо, намагатиметься і в подальшому випхати із лав Сил оборони. Так. У цьо-, у процесі цього розпитував у лікарів, чи мобілізованих просто так зараз, там, з-, можливо, з зміною якихось там до нормативно-правової бази, чи відправляють масово на В Л К, кажуть ні. В-, кажуть, мобілізовані раз на п'ять років проходять В Л К в штатному порядку. Ну, хіба що десь там у бригаді у вас там якісь там зміни, там переформатування проходять, тоді ще можуть відправити. А так нема ніяких змін, нічого не мінялося. Взагалі не зрозуміло, на що тебе сюди відправили. У тебе від двадцять третього повна придатність, ти зараз повністю придатний. Вертайся в підрозділ з Богом, продовжуй захищати Україну, захищати Україну. Дякуємо за службу. Все, невдовзі забираю довідку, яку привезу моїм любим командирам, які за неповні два роки в підрозділі розгледіли брак пальців, і повертаюсь до виконання моїх посадових обов'язків. До речі, до захисту України в лавах батальйону піхоти, другий механізований, також відомий як К два п'ятдесят четвертої бригади. В попередній бригаді, коли я привіз з В Л К повну придатність, так само як привезу зараз, як і обіцяв вам, любі глядачі, дякую всім, хто тримали руки ваші. Вони мене в тридцятій бригаді, е, намагалися відправити на В Л К вищого рівня, на той час у Дніпрі, так, щоб, типу, спростувати. Ну, це такий був нонсенс, двадцять третій рік, бригада тебе намагається, <laughs> оскаржує, е, В Л К на користь того, що ти непридатний. Мені щиро цікаво подивитись, чи проб'ють таке днище отут, ці добродії, так, які мене сюди відправили. Проте, вкотре, повторюся, болтом по рилам тим, хто намагається мене позбутися і стати на заваді захисту України, служінню українській нації, служінню українському народові в моєму виконанні. Дякую всім за підтримку. Відчував вашу присутність дистанційну, вашу підтримку. Щиро дякую за те, що ви є такі гарні. Працюємо. А я служу українській нації і служу українському народові. Разом боремо й поборемо.